Сьогодні ми вивчимо двадцять шість англійських слів, які, здавалося, ви десь чули, але сто відсотків, що ви їх не вживаєте правильно. Тому деякі слова, вони будуть вкрай знайомі. Однак ми утворимо прикметники, прислівники, які ви не вживаєте. І якщо ви спробуєте навчитися правильно їх вживати, ви піднімете англійську на значно вищий рівень. Приміром, перше слово нашого списку – це є care. І я думаю, що ви його чули, тому що воно означає дбати, опікуватися, хвилюватися. Приміром, I care. Мене це хвилює. Або, наприклад, I am here today. Я є тут сьогодні because I care. Тому що мене це хвилює. Я сьогодні тут, тому що я турбуюся, я хвилююся. Тобто в такому контексті я думаю, що якщо ви не вивчаєте англійську з нуля, ви знали це слово і можете побудувати таке речення. Однак від слова care походить слово careful. Прикметник. Careful означає обережний. Я наголошую на тому, що усі нові слова в англійській мові потрібно шукати в певному контексті. Тому що часто саме по собі слово, воно може збивати нас з пантелику, бо воно може змінювати значення залежно від контексту. Тому шукайте нові слова в нових контекстах. І, власне, кожне сьогоднішнє слово ми будемо розглядати в певному реченні. Отож, careful – обережний. Please, be careful. Будь ласка, будь обережний. Be careful. Це друге слово. Третє – це є carefully. Це вже прислівник. Обережно. Тобто слово care ви вживали. Можливо, десь ви вживали слово careful. Але чи вживали ви слово carefully? Обережно. Приміром, I look after her very carefully. Я дбаю, опікуюсь нею дуже уважно, дуже ретельно, дуже обережно. Тобто в цьому випадку ні care, ні careful не підійде. Тут підійде тільки слово carefully. Carefully. Або четверте слово це є carefulness. Carefulness – це є обережність. Теж гадаю, що ви не вживали це слово. Імплементуйте, запишіть однозначно. Carefulness – обережність. Наприклад, I talked to her with great carefulness. Я розмовляв з нею з великою обережністю. I talked to her with great carefulness. Обережністю.
Чому б ні? Чому б не вживати це слово? Наступне слово – це careless. Тобто там було careful, а тут careless. Less означає менше. Тобто careless – це означає безтурботний або необережний. Full – це повний, less – це менше. Тобто якщо full – це навпаки підсилюємо, less усуваємо. Це так дуже на хлопський розум. Careless – необережний, безтурботний. Побудуємо речення. Not all drivers are so careless. Не усі водії є настільки необережними. Not all drivers are so careless. Не усі водії є настільки необережними. Careful – обережний, careless – необережний, безтурботний. Далі у нас йде слово carelessly. Прислівник. Carelessly. Необережно. Тобто може бути необережний водій, а він може водити необережно. Carelessly. Я дещо повільніше буду вимовляти, а потім дещо швидше. Отож, he drives, він водить, he drives rather carelessly. Він водить досить необережно. He drives rather carelessly. Досить необережно. І останнє слово, яке утворюється з care, це carelessness. Carelessness – це означає неуважність, відповідно. Ми побудуємо речення. Most of the forest fires this spring were caused by human carelessness. Більшість пожеж в лісі цієї весни були спричинені людською недбалістю. Human carelessness. Carelessness. Повторюйте вголос. Людська недбалість. Human carelessness. Отож, здавалося б, ви знаєте слово care. І, можливо, десь іноді ви вживали слово careful. Всі ми цим грішимо, по суті, вживаємо дуже обмежено, тому що ми не перебуваємо в Британії чи Америці, і нам важко імплементувати всі слова. Але від сьогодні я рекомендую вам вживати всі ці інші форми, тобто careful, carelessness, careless і так далі. І будуйте певні речення, і нехай ваша англійська збагачується. Ідемо далі. А далі я хотів сказати, що вийшов мій новий курс, це є часи англійської по-простому, тому хто очікував, То ви можете вже його придбати. Це є один з найпотужніших курсів, які я розробляв, тому що там дуже багато матеріалу. І він є, по суті, практичним не тільки для початківців, але й для людей, які володіють англійською на середньому рівні. Тому, якщо ви роздумували, можете прийняти таке рішення. Або ви вивчаєте англійську з нуля, то для цього можете взяти базовий пакет, тобто англійська для початківців з самого нуля. Вся інформація в описі під цим відео. Там подивіться, знайдете або напишіть мені. Наступне слово, яке всі ми добре знаємо, це є HELP. Думаю, що навіть хто ніколи не вивчав англійську, він його знає. Слово HELP означає допомогти, допомагати. Приміром, HELP me – допоможіть мені. Це зрозуміло. Проте з цього слова походять багато різних прикметників, прислівників, навіть іменник може утворитися. І нам потрібно знати, як правильно вживати ці інші слова. Тому перше слово це є helpful. Help, додаємо full, разом у нас виходить helpful. Helpful означає корисний або готовий допомогти. Вживали? Можливо, тому що слово не є рідкісним, але зрозуміло, що слово help ви вживали в мільйон разів частіше. Тому helpful – корисний, готовий допомогти. Приміром, The staff here are very helpful. The staff here are very helpful. Тобто персонал тут є тим, який готовий допомогти. Ревний в допомозі, скажімо так. Very helpful. Тому запам'ятайте слово helpful. Наступне слово це helpfully. Helpfully. Прислівник. Означає люб'язно. Helpfully. Не вживали. Б'юся об заклад, що не вживали. Helpfully. Люб'язно. Приміром, I tell you helpfully. Я говорю до вас люб'язно. Helpfully. Люб'язно. Запам'ятайте. Або helpfulness. Helpfulness означає корисність або чуйність. Helpfulness. Теж гадаю, що не вживали. Приміром, thank you for your understanding and helpfulness. Thank you for your understanding and helpfulness. Дякую вам за ваше розуміння і чуйність. Helpfulness. Наступне слово це helpless. Попередньо було helpful, це корисний, готовий допомогти, а helpless – це є безпорадний, Чому б не вживати helpless? Наприклад, it's a helpless child. It's a helpless child. Тобто це є безпорадня, безпомічна дитина. Безпомічна, до речі, ще можна так в українській солов'їній сказати. It's a helpless child. Вживайте слово helpless. Або helplessness. Helplessness. Безпорадність, безпомічність. В психології є термін learned helplessness. Вивчена безпомічність. Часто я вживаю ці слова в українській мові, або коли спілкуюсь англійською, то теж кажу learned helplessness, тобто вивчена безпомічність. На жаль, більшість людей вони володіють learned helplessness, вивченою безпомічністю. Тому запам'ятайте, що слово helplessness означає безпорадність або безпомічність. Наступне слово – це joy. Теж гадаю, що ви його чули. Це радість. Joy, якби хто питав. Приміром, the joy of winning. Радість перемоги. The joy of winning. Які слова утворюються від слова joy? Перше – це є joyful. Не вживали. Дуже рідко я чую, щоб люди, які вивчають англійську, вживали слово joyful. Носії так, постійно вживають. Ми, на жаль, ні. Будемо це робити, будемо це виправляти. Joyful означає радісний. Приміром, it's a joyful news. Це є радісна новина. It's a joyful news. Радісна новина. Від слова joyful походить слово joyfully. Радісно. Joyfully. Приміром, you were joyfully smiling. You were joyfully smiling. Ти радісно усміхався. Joyfully smiling. Радісно. Тут не підійде слово joyful, тут тільки може бути прислівник joyfully smiling. Радісно усміхався. Або слово joyfulness, тобто радощі. Не вживали. сто відсотків що ні. Joyfulness. Ну, не всі, принаймні, з вас. Дехто може супер просунутий в англійській мові і часто вживає різні такі слова. Однак більшість переконаний, що ні. Joyfulness – радощі. Приміром, she has a natural joyfulness of character. She has a natural joyfulness of character. Тобто, за характером це природньо радісна людина. Якщо так недослівно перекладати, не завжди ми це можемо зробити дослівно. Іноді буває паскудний переклад, тому мусимо змінювати. Однак слово joyfulness означає радощі. Далі ми скажемо joyless. Було joyful, а тепер joyless. Тобто безрадісний. Менше радості. Joyless. Наприклад, this picture is joyless.
Ця картина є безрадісною. This picture is joyless. Ця картина є безрадісною. Далі joylessly. Безрадісно. Прислівник. Попередньо було безрадісний момент, безрадісна картина, а це є безрадісно. I don't know, я не знаю, how he could talk so joylessly about his children. Я не знаю, як він міг говорити так безрадісно, безжиттєво, по суті, про своїх дітей. Joylessly. Безрадісно. І останнє слово – це joylessness. Joylessness – це є безрадісність. Приміром, there is some joylessness to these songs. There is some joylessness to these songs. Тобто я відчуваю, що в цих піснях є якась безрадісність. Є певна безрадісність в цих піснях. Чому б не вживати? Чому б навіть, в принципі, не запам'ятати оце речення і замість, можливо, пісні сказати фільм, чи мультфільм, чи книга, оповідь і так далі. Тому запам'ятайте це слово. І останнє слово, яке ми сьогодні розберемо, це use. Користування. Use. Знаєте ви теж його. Сподіваюся, що проблем немає з ним. Однак від цього слова походить useful. Означає корисний або зручний. It's very useful. Це дуже корисно. Розглянемо в реченні. A knife is probably one of the most useful things you can have in a kitchen. Тобто ніж, можливо, є одна з найважливіших, найкорисніших, найзручніших речей, які ти можеш мати на кухні. Useful things. Наступне слово – це usefully. Не вживали. сто відсотків даю, що дуже рідко, можливо, хтось з вас, але більшість ні. Usefully означає корисно. Usefully, приміром, usefully spent time. Корисно проведений час. Usefully spent time. Наступне слово – це usefulness. Означає корисність або ефективність. Usefulness. Usefulness. Приміром, розглянемо в реченні. Let's see precisely its usefulness. Нумо, подивимося чітко, точно Корисність цього, скажімо так. Its usefulness. Корисність. Наступне слово – це useless. Useful ми вже з вами збагнули, а useless – це є марний, ні до чого. Приміром, ви щось мені кажете, я кажу it's useless. Це ні до чого. Це надаремно. It's useless. Вживайте. Це є дуже поширеним. Я думаю, що ви самі чули це слово, але питання в тому, чи ви його вживаєте. Далі ми скажемо uselessly. Uselessly. Це є безцільно. Безцільно. Uselessly. Don't waste your life uselessly. Don't waste your life uselessly. Не марнуйте свого життя безцільно. Uselessly. Теж вживайте. І, на жаль, та останнє слово нашого списку. Це uselessness. Безцільність, безпорадність. Наприклад, the feeling of uselessness. Почуття безпорадності. The feeling of uselessness. Отож, ми з вами пройшли двадцять шість англійських слів і речень. Я заохочую вас ретельно все записати, опрацювати і, можливо, навіть переглянути це відео двічі, а то й тричі. Бо буває, що одного разу може бути недостатньо. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, то там десь кнопочка є. Клацайте, аби не прогавити жодне відео. І залишіть вподобайку. Мені буде приємно. Зустрінемося далі.